Що трапилось у Кропивницькому? Чи зроблять безбар'єрний маршрут на площі Героїв Майдану та обласної лікарні? На центральній площі, реконструювати яку планували ще у дві тисячі двадцять першому році, зміни можна чекати хіба що після закінчення війни. А зручні тротуари біля обласної лікарні варто чекати вже в наступному році. У Ковалівському парку відкрили соціальну кав'ярню та кінотеатр «Просто неба». Проект створив благодійний фонд «Полк Святослава Хороброго». Це вже їхній другий заклад, а мета – об'єднати спільноту ветеранів та родин військовослужбовців. Але це ще не всі цікаві події. Президенті Європарламенту Урсулі фон дер Ляєн подарували хустку, створену майстром із Кропивницького Костянтином Данильченко. До речі, передала наша журналістка. Поліклініка у Кропивницькому купить систему віртуальної реабілітації за чотири і п'ять мільйона гривень. Лікарі кажуть, що подібного обладнання в місті немає. А це обладнання стане необхідним для реабілітації після інсультів, травм голови та мінно-вибухових травм. Не забули, що скоро вересневі самоцвіти? Традиційний театральний фестиваль. Деталі вже є у нас на сайті. А читайте про це та навіть більше на gre чотири ка крапка info.